Надзвичайно довгий багет спекли французькі пекарі в передмісті Парижа. Їм удалось побити рекорд Гіннеса, який належав Італії п'ять років. Тісто замісили о третій ночі. Коли підійшло, почали пекти. Для цього зробили спеціальну духовку з конвеєрною стрічкою. Так багет вийшов цілісним.
More rules must be met than just the measurement.
Слід дотримуватися не лише правил вимірювання, а й інших правил, зокрема санітарних норм.
The hygiene laws must be abided by locally. The ingredients must be traditional ingredients used, as well as the traditional cooking method for making a baguette.
Треба використовувати традиційні інгредієнти, а також дотримуватися традиційного способу приготування. І нарешті багет має бути суцільним, без розривів.
Finally, it must be one continuous piece with no breakages.
Багет, випечений в Італії, був завдовжки понад сто тридцять два метри. Французькі пекарі перевершили італійських.
The final measurement is taken by the length of the baguette, and with a great huge record to beat of one hundred thirty-two point six three meters.
Я вітаю вас із тим, що ви встановили новий світовий рекорд Гіннеса з найдовшого багета. Його довжина сто сорок цілих п'ятдесят три сотих метра.
Перемога була нелегкою.
Іноді було страшно, мусили постійно бути пильними, що було непросто. І під час підіймання багета в духовку, і під час спускання з неї, і під час випікання, і під час замішування тіста, і під час формування ми були в напрузі.
Рекорд встановили під час заходу Французької конфедерації пекарів і кондитерів.
Ми живемо у Франції і організовуємо цей захід. Ми маємо сертифікат, який підтверджує, що французький багет внесено до списку ЮНЕСКО. Ми пишаємося тим, що досягли цього в себе на батьківщині.
Довжина традиційного багета шістдесят сантиметрів, тож рекордна випічка вийшла довшою у двісті тридцять п'ять разів. Частину багета розрізали на шматки і пригостили відвідувачів заходу, решту передали бездомним.